Доброго всім дня, 14 грудня, показую. Прийшла мені бандеролька, сьогодні забрав на пошті з Китаю. Ось такі ось стовпчики-бірочки. Замовляв я їх 11 листопада, там у них були скидки на сайті, а прийшли сьогодні. Ці стовпчики-бірочки річ досить потрібна, ціни кусаються, як кажуть. Тому замовив у китайців. Ссылочку я дам, тільки зараз певна річ, що буде трохи подорожче. Але перше, що впало в око, що бірочки такі худоваті. Ну, що достанемо і подивимось. Так. Заввишки вони у нас 10 сантиметрів, да? По ширині 6. А ось три штуки по товщині йдуть як півтора. Тобто товщина її пів міліметру. Ось. Тому вона досить така гнучка. Не знаю, плюс чи мінус. Ну, плюс тільки тому, що наступив да не зламав. А? А як я у землю, ребро жорсткості є. Ну, якщо земля супісок, то воно і добре туди влізе. А як його туди всовувати мені на суглінку? Ну, будемо бачити. Як казав колись мій начальник, будемо посмотреть. От, якби було їх дві, то все одно тонковате. Півтора. О, якби так було б добре. Ну, маємо, що маємо. Введемо в експлуатацію, тоді побачимо. Що ж, на все добре. Бувайте.